Чи залишаться українці в Німеччині після четвертого березня двадцять шостого року? Сьогодні дізнаємось. Та коротше, спитаю в Гугла.
Що буде після четвертого березня?
Ситуація критична. Українцям в Німеччині приготуватись. О, а це що за фігня? Топ п'ять знаків зодіаку, яких депортують першими. Орел. Залишимось після двадцять шостого. Решка пакуємо валізи. Краще вип'ю каву. І погадаю. Тепер я бачу свіжу пляму на футболці, бачу. Ясновидиця, блін. Всіх залишать, всіх депортують. Буде новий статус. Відповідь ось тут. Бердичів. А вам на В. Продовжимо гру.